Друзі, привіт! Нещодавно забрала посилки. Хочу вам розповісти, що буду тестувати продукцію фірми LEDA. І так, так як у нас холодно, ми північний регіон, то все буде висаджувати з розсади. Хочу спробувати сіяти кавуни, дині, також кукурудзу, огірочки і пряні трави з насіння, це майоран або орігано. Це все буду висівати з розсади, а стити за допомогою добрив від цієї ж фірми. Це старт для розсади, при висадці для кращого росту 20-20-20 з екстрактами водоростів, це розвиток. І при плодоношенні буду використовувати фініш. Дані добрива є висококонцентровані. Для молодих рослинок іде 15 мл на 10 літрів води, для дорослих 25. Будемо тестувати. Надіюся на гарний врожай, так як це для мене сфера нова, я більше по зелені. Будемо розвиватися і дивитися на результати разом. Так як спаржі на грядки вже немає, малий всю її од'їв, то буду сіяти молодий горошок для малечі.